Друзі, вас вітає компанія «МАСТЕР-КЛЮЧ». Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку вашої домівки, а також вашої побутової техніки. На жаль, через скачки напруги техніка може вийти з ладу або взагалі згоріти. І якщо деякі пристрої мають власний захист, як, наприклад, сучасні пральні машини, то не нові і бюджетні електроприлади взагалі в небезпеці. Позаду ви бачите мій старенький холодильник. Йому не загрожують перепади в електромережі через оцей пристрій – реле контроля напруги. І в разі невідповідних значень воно вимикає мій холодильник. Також є інше рішення – реле напруги, яке вбудовується прямо в електрощит. Тобто в разі небезпеки воно знеструмить усе приміщення. Ми рекомендуємо серйозніше ставитися до цього моменту, особливо з нинішньою ситуацією в електромережах. Також існує вдале рішення для захисту комп'ютерної техніки. Це мережевий фільтр. Будь ласка, не плутайте його зі звичайним подовжувачем. Всі ці пристрої, навіть мультиметр, а також багато іншої електричної фурнітури ви можете придбати у «МАСТЕР-КЛЮЧ».